Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять друге та двадцять третє жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні двадцять другого та завтра двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого року спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак. Це час третьої фази. Можна пророщувати насіння абсолютно будь-яких культур для отримання проростків на вітамінні салати. Можна також посіяти насіння редиски в теплицях. І можна пересаджувати розсаду та кімнатні рослини. двадцять другого та двадцять третього жовтня не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Це час стихії води, дуже швидко проходить інфікування у будь-яку пору року. Ефективно проводити поливи та підживлення рослин органічними добривами. І, на жаль, двадцять другого та двадцять третього жовтня несприятливі дні для збирання врожаю на тривале зберігання. Не закладаємо на зберігання овочі і не робимо різні заготівлі смаколиків на зиму. Це час стихії води. Все дуже швидко псується. Важливо для здоров'я на двадцять друге та двадцять третє жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні та завтра. Будь ласка, не переїдайте, не використовуйте для харчування молочні продукти, сирі овочі, холодну їжу та холодні напої. А що ж можна приготувати смачного та корисного? Дуже корисні овочеві супи, але не холодні. Готуйте салати з відварених овочів, рибу, морепродукти, морську капусту, картоплю, топінамбур, моркву, буряк. З усіх цих овочевих культур можна приготувати дуже смачні будь-які салати, але їжте в теплому вигляді. Використовуйте для харчування цитрусові фрукти, мигдаль, фісташки, кокосові горіхи. Якщо немає таких продуктів, то використовуйте будь-які горіхи. І дуже корисний в ці дні житній хліб. Смачного вам! Ну що ж, на цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Хай цей день буде благословенним для вас. Дай вам Бог здоров'я міцного та щастя людського, миру вам та достатку, добробуту, усіляких вам гараздів, любові та злагоди. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!